Завтра свято Успіння Пресвятої Богородиці. Будемо служити літургію, як завжди, о десятій годині. Запрошуємо всіх, хто може, ну хто не може, душею з нами буде. А головне, головне, святкуйте в серці, бо це дуже значуще свято Успіння. І його треба прийняти своєю душею, щоб змінити своє ставлення до найістотних і найважких для свідомості речей, до життя і смерті. Якщо ми смерть будемо сприймати як успіння, і не тільки Пресвятої Богородиці, а кожної доброї людини, щось зміниться в нашому ставленні і до життя. І ми зможемо його здолати. Дай Боже.